Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися, звісно, Mercedes W двісті одинадцять. І на ньому я вам розповім про свій ідеальний двісті одинадцятий, яким би я його бачив саме в комплектації з двигунами, з коробками. Тому спробую коротенько вам про це все розповісти. Почнемо, звісно, з двигунів. Найідеальнішим двигуном для двісті одинадцятого, в моєму розумінні, це був би шістсот сорок восьмий двигун. Рядна шістка, яка, на жаль, випускалася лише до дві тисячі п'ятого року, но своєю надійністю зарекомендувала себе просто неймовірно. Автомобілі з даними двигунами характеризувалися просто супер-мега надійністю. Двигуни дані як і потужні, так і, в принципі, досить економні на свою кубатуру, це три і два. Так що на першому місці серед двигунів у мене двигун шістсот сорок восьмий. На другому місці у мене йшов би шістсот сорок сьомий, а на третьому шістсот сорок шостий. І лише на четвертому шістсот сорок другий двигун. Тобто перших чотири місця у мене зайня-, займає безпосередньо ось цих чотири двигуна. шістсот сорок другий на останньому місці в дизельній лінійці, якими комплектувалися Mercedes W двісті одинадцять, по тій причині, тому що, в принципі, непоганий двигун, однак, якщо його порівнювати з шістсот сорок восьмим, шістсот сорок шостим, сорок сьомим, він набагато більш примхливий і вибагливий щодо обслуговування та його ремонту, і більш дорогий у цьому питанні. З бензинових двигунів, мабуть, я би вибрав би лише один двигун, це двісті сімдесят другий трьохлітровий бензин. один і вісім, мабуть, я би не розглядав би взагалі, так само, як і інші великі об'єми. Тому для мене топ п'ять двигунів виглядають ось таким чином: шістсот сорок восьмий, шістсот сорок сьомий, шістсот сорок шостий, шістсот сорок другий і двісті сімдесят другий. Це А К П П. Звісно, механічну коробку передач автоматично вим-, викидається і навіть не розглядається в апріорі, якщо вибирати серед двох типів А К П П, якими даний двигун, в принципі, три типи було А К П П, з якими вони комплектувалися, тобто п'ятірка п'ять джі Tronic, п'ять джі Tronic на повний привід і сім джі Tronic. п'ять джі Tronic з дві тисячі другого року йшов до дві тисячі дев'ятого, встановлювались до дві тисячі п'ятого практично на всю лінійку. сім джі Tronic почала встановлюватись з дві тисячі п'ятого року на двигуни понад три літри, тобто три літра дизель або три літра бензин, а також ще більші об'єми. З цих трьох А К П П, звісно би, я вибрав би задньоприводні автомобілі, тобто простий п'ять джі Tronic. Дана коробка просто неймовірна по своїй можливості переварювати досить великі навантаження. Дана коробка просто неймовірна в плані надійності. Їздить вона досить великій відстані і при умові нормального обслуговування. Мій рейтинг виглядає ось таким чином. Перше місце займає п'ять джі Tronic, простий п'ять джі Tronic. Друге місце п'ять джі Tronic на повний привід. І останнє місце сім джі Tronic. сім джі Tronic на двісті одинадцятому, на жаль, ще досить сильно був не обкатаний, не зроблений. Навіть з дві... І, мабуть, найбільшою проблемою було взяти автомобіль дві тисячі п'ятого року з шістсот сорок другим двигуном та ще й сім джі Tronic. Це найгірший автомобіль в лінійці двісті одинадцятого. Або так само з бензиновим двигуном. Немає різниці, але саме Дорест. Це найгірше поєднання. Щодо кузова, звісно, тут лише два типи було, або седан, або універсал. Я виберу седан. Тому що при всій практичності універсалу, його неймовірними можливостями перевезення, зручності, навіть і більше місця в салоні. В універсалі, на жаль, двісті одинадцятий виглядає, погодьтеся, досить непривабливо. І, можливо, більшість з вас чули, що на нього кажуть гробовозка. Однак седан виглядає просто неймовірно. Тому, якби я купував і аби можна було комплектувати, то я купив би, звісно, седан. Седан все-таки класика, яка виглядає досить доречно і досить гарно. А також поговоримо про гальмівну систему. Зазвичай теж всі говорять, що ось С Б Ц досить погана система, яка ставилась на Дорест і все інше. Але аби я вибирав автомобіль в комплектації і все інше, я би вибрав би для себе С Б Ц. Тому що ця система, вона досить надійна, досить класна, вона просто має свій ресурс. Якщо ви це знаєте, Якщо ви його вчасно зробили, поміняли, триста п'ятдесят тисяч дана система їздить без жодних проблем. Но ті відчуття надійності, які вона дає під час керування автомобілем, реакції, реагування, гальмування, це просто неймовірно. Тому, власне, аби я вибирав між гальмівними системами, тобто простою гальмівною системою, яка ставилася з дві тисячі шостого року, і ес бе це, я би вибрав би ес бе це. Підводячи підсумок, як би виглядав би у мене ідеальний автомобіль двісті одинадцятий, в якій комплектації, в плані двигунів, коробки, то в мене двигун, то в мене автомобіль виглядав би слідуючим чином. Седан, шістсот сорок восьмий двигун, триста двадцятий, п'ять джі Tronic і ес бе це. Ось в такому розумінні для мене двісті одинадцятий є ідеальний формат для мене. Це той автомобіль, який би я хотів би придбати. Єдине ремарку зроблю, що, мабуть, би купляв би все-таки автомобіль у такій комплектації з дві тисячі четвертого, саме з дві тисячі четвертого, не дві тисячі третього, а з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий рік. Поясню чому. Тому що саме в цей період уже автомобілі фактично почали по своїй внутрішній комплектації випускатися як рестові. Як в салоні, так і по деяким запчастинам і все інше. І там досить легко провести певний апгрейд, покращити, наприклад, кермо, покращити, наприклад, кліму, якщо вам захочеться, щоб більш привабливо виглядало з моніторчиком. Тому саме вибрав би такий автомобіль у такому році. Власне, ось таке коротке відео. Якщо, звісно, у вас залишаються якісь запитання, а можливо свої якісь бачення того, що я сказав, буде цікаво їх почути в коментарях під відео. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до каналу, підтримуйте канал. Всім мирного неба та все буде Україна!